Повномасштабна війна, яка прийшла на нашу землю, назавжди змінила життя кожного українця. Україна продовжує своє героїчне протистояння російському вторгненню. Війна коштує Україні колосальних фінансових витрат для забезпечення оборони та підтримання нашої інфраструктури, виплати заробітних плат та пенсій, соціальних виплат вимушеним переселенцям. Бізнес продовжує працювати, сплачувати податки, зберігати робочі місця – це ключовий фактор посилення економічної стійкості держави, а отже, і її здатності ефективно протистояти агресору. Важливим є те, що платники податків Львівщини продовжують у цих неймовірно складних умовах наповнювати державний та місцеві бюджети. Велика їм подяка за це. Надходження до державного та місцевих бюджетів цього року в порівнянні з минулим зросли. Цьогоріч до зведеного бюджету надійшло п'ятдесят вісім мільярдів гривень податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Зокрема, до загального фонду державного бюджету перераховано двадцять вісім мільярдів гривень, до місцевих бюджетів надійшло тридцять мільярдів гривень. Головне управління Державної податкової служби у Львівській області тісно співпрацює з громадськими організаціями. Разом координуємо дії, вирішуємо проблемні питання, накреслюємо спільні кроки. Внесеними змінами до законодавства обов'язковість застосування реєстраторів розрахункових операцій при готівкових розрахунках стосується більшості юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В рамках роз'яснювальної кампанії податківці консультують суб'єктів господарювання щодо аспектів їх застосування. Проведено шістсот вісімдесят п'ять семінарів та онлайн-вебінарів для платників податків Львівщини. Понад чотири тисячі платників стали учасниками цих семінарів. На сьогодні в Державної податкової служби Львівщини обліковано п'ятдесят п'ять тисяч реєстраторів розрахункових операцій, з них понад тридцять шість тисяч – це програмні ер ер о. Ми пишаємося нашим славним військом, у лавах якого воює двадцять два працівники Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Податківці Львівщини не стоять осторонь волонтерського руху. Проведено сотні волонтерських поїздок у райони проведення бойових дій та визволені після окупації території. Волонтерська допомога надається воїнам Збройних сил України, гуманітарні вантажі відправляються у постраждалі від війни райони, підтримуємо внутрішньо переміщених громадян, надаємо допомогу щодо їх проживання. Діти – це продовження нашого роду, майбутнє кожної сім'ї нашої держави. І воїни, захищаючи сьогодні Україну від російського агресора, захищають наших дітей для того, щоб вони жили на вільній українській землі. Ми віримо, що наша щоденна наполеглива праця – це вагома ланка у великому ланцюзі, що робить Україну сильною. Впевнено віримо в перемогу!